Тобі холодно, тобі боязно, страх поволі в потилиці стелиться, у думках сніжить ще у вересні, лютий вересень, зимний вересень. Казав синочок, піду з тобою, тягнув долоньки тобі вслід. Тебе запрошено війною, яку колись пройшов твій дід. Казала мила, не пускаю, і обіймала з усіх сил. За що боротися? Ти знаєш, синочок миру попросив. Казала мати, повертайся, сльозами комір залила, немов востаннє попрощався, а в голові війна, війна. Казав твій батько, бережися, і руку міцно так стискав, і він щоночі тобі снився, а ти від вибухів вставав. Казав ти їм, що скоро будеш, а сам не знаєш до сих пір, живим чи мертвим ти прибудеш в бронежилеті повнім дір. Спокоєм покривалом нехай тебе покрова огорне, а кулі леді ревниві, а кулі леді моторні хай не скривдять, дадуть вдачу звіра. Мій ти братній і мій віддалений, віддаю тобі мою віру і тебе обіймаю потайки. Не по крові мені ти зріднений. Страх поволі тягнеться з потягу.